Щоб додати фотоальбом, необхідно відкрити редактор. Натисніть кнопку «Додати фотоальбом» і ви потрапите на сторінку зі спеціальними полями. Їх всі слід обов'язково заповнити, в іншому випадку ви не зможете його опублікувати. Додайте назву альбому та збережіть зміни, використовуючи відповідну кнопку. У верхньому правому кутку з'явиться підказка про успішне збереження змін. Введіть короткий опис – невеликий текст, який трохи розповість про ваш альбом. Короткий опис не дублюється в полі для повного опису. Повний опис для альбому необхідно додавати окремо. Зауважте, що це поле дозволяє розміщувати обмежену кількість символів. Для того, щоб зберегти зміни, ви також можете натиснути на будь-який елемент, розташований за межами поля для введення тексту. Завантажте обкладинку вашого фотоальбому. Її можна змінити у будь-який момент. Пам'ятайте, що обкладинка та короткий опис не відображаються безпосередньо на сторінці з вашим фотоальбомом. Читачі зможуть побачити їх, коли переглядатимуть перелік публікацій на вашому сайті. Додайте фото до альбому. Для завантаження зображень натисніть кнопку «Плюс». Зауважте, ви можете завантажити кілька зображень одночасно. Кожне зображення має свої налаштунки. Натисніть відповідну кнопку, і перед вами з'явиться спеціальне вікно. Ви можете додати назву зображення, його опис та альтернативний текст, які сприятимуть кращому просуванню вашого сайту у мережі. Збережіть зміни. Зображення також можна видалити. Опісля додайте опис фотоальбому. При введенні тексту з'явиться редактор, за допомогою якого ви зможете відформатувати його за власним бажанням. Вводити текст вручну не обов'язково. Ви можете скопіювати його та вставити за допомогою відповідної кнопки. Перейдемо безпосередньо до форматування. Виділити окремі слова чи речення ви можете за допомогою кнопки редагування тексту. Текст можна пронумерувати або виділити за допомогою спеціального маркеру. Виділяйте необхідні цитати за допомогою цієї кнопки. Також ви можете додати активне посилання на інші джерела. Для цього виділіть необхідне слово чи словосполучення та натисніть цю кнопку. Одразу з'явиться вікно з полем, куди потрібно ввести посилання на джерело. Після опублікування фотоальбому виділене вами слово стане активним. Натиснувши на нього, читач зможе перейти на вказане вами джерело. В нашому випадку дане речення вестиме на сторінку U A Modna у Facebook. Якщо у вас немає можливості закінчити публікацію зараз, збережіть чернетку. Для цього скористайтеся кнопкою «Зберегти». Інші користувачі її не побачать, а ви зможете знайти її на сторінці «Не опубліковане». Для продовження роботи натисніть кнопку «Редагувати фотоальбом».
Коли робота над публікацією буде завершена, натисніть кнопку «Опублікувати» і завантажений фотоальбом та його опис з'являться на вашому сайті. В кінці публікації ви знайдете кількість переглядів та коментарів. Щоб залишити свій коментар чи відповісти на коментарі читачів, скористайтесь відповідним полем. Щоб опублікувати свій коментар, натисніть кнопку «Надіслати». Дякуємо за увагу! Команда U A Modna.